Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дев'ятнадцяте березня. Я хочу показати яблука американської селекції Старкрімсон. Це старий американський сорт, сорт. Використовувався промислово. На даний час у промислових масштабах його не використовують по тій причині, що він є неімунний. Даний сорт мені подобається за його красивий вигляд, довге тривале зберігання. Дерева не вступають в періодичність, плодоносять кожен рік. Плоди на дереві дуже мають красиве забарвлення. Ну і зараз видно, що дуже красиві плоди. Зберігаються до, можуть зберігатися до квітня місяця. Сьогодні у нас середина березня. Вони ще можуть полежати, позберігатись дані плоди, але в мене вже залишилось їх мало, тому вирішив зняти відео, проінформувати, поінформувати вас про даний сорт. Вага плодів на середину березня двісті сорок, двісті шістдесят дев'ять, двісті сімдесят, двісті шістдесят грам. Шкірка гладенька, на даний час ще не прожимаються. При розрізанні відчувається, що яблуко вже не дуже хрустке. Такий має вигляд в розрізі. Дуже красиве жовто-зелене кремове забарвлення.
Неймовірного аромату. Такий яблучно, яблучно-винний, трішки наче виноградно якийсь такий, дуже рідко в якому сорті, можна сказати, що і ні в якому сорті з яблук немає такого неповторного аромату. Так, на сік тепер. Можете бачити, що соку багато, але м'якоть уже кашоподібна, ватна. І шкірочка відстає. Ну, хоча це, це яблуко може ще зберігатись і далі. Шкірочка в цього сорта вже важко прожовується, але легко знімається, тоненька шкірочка. За смак. Смак став надзвичайно солодкий, кислинки як такої не відчувається. Дуже-дуже приємне яблуко. Даний сорт подобається мені і моїй родині. І той, хто куштував дане яблуко, це надзвичайний смак, десертний смак. А тепер хочу сказати, в чому проблеми даного сорту. Ну, то, що не імунний, говорив. Далі формування. Дуже важке формування. Всі гілки ростуть догори. Форма крони так звана спур. Важко стримати. Тому що тому хто, той, хто хоче посадити собі це яблучко, даний сорт яблука в садочку і біля хати, то ви повинні знати, що його формувати дуже важко. У мене на каналі є відео. Кому цікаво, можете зайти і подивитися про даний сорт яблуні. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.